Привіт! Сьогодні ми зануримось в один із найдраматичніших і, мабуть, найскладніших періодів української історії. Час, який отримав дуже влучну назву «Руїна». Це були 30 років, які буквально розірвали молоду козацьку державу і визначили її долю на століття вперед. Тож давайте розбиратися, як усе починалося і до чого призвело.
Отже, що ж це таке руїна? Якщо коротко, то це період між смертю Богдана Хмельницького і початком гетьманування Івана Мазепи. А по суті, це епоха, коли Гетьманщина, ця молода козацька держава, просто розвалилася зсередини. Безперервні міжособиці, боротьба за владу і, звісно, постійне втручання сусідніх держав, які тільки чекали на таку можливість.
Щоб просто відчути атмосферу тих часів, послухайте, що писав один іноземний спостерігач. Ця цитата, вона краще за будь-які підручники показує масштаб катастрофи. Це не просто війна, це було повне спустошення, гангрена, що пожирає все живе. Краще, мабуть, і не скажеш.
То з чого ж усе почалося? Де корінь цієї трагедії? Ну, як це часто буває в історії, спусковим гачком стала втрата сильного лідера. Коли у 1657 році помер Богдан Хмельницький, утворився величезний вакуум влади. І цей вакуум миттєво почали заповнювати амбіції, інтриги і, звісно, інтереси сусідніх держав.
І от на сцену виходить наступник Хмельницького Іван Виговський. Це був не стільки воїн, скільки блискучий дипломат. Він, як ніхто інший, розумів, що Московське царство посилюється і що ця залежність стає небезпечною. Тому він почав шукати противагу на Заході, намагаючись збудувати союз із Річчю Посполитою.
І кульмінацією цієї політики став Гадяцький договір. А це, на хвилиночку, була просто революційна ідея для того часу. Уявіть собі, Гетьманщина мала стати третім абсолютно рівноправним членом федерації поряд із Польщею та Литвою. Своє військо, свої фінанси, свої суди. На папері це виглядало як ідеальний вихід. От тільки втілити його в життя так і не вдалося.
Ну а для Москви цей договір був, звісно, як червона ганчірка для бика. Це ж прямий виклик, спроба вийти з-під контролю розцінювалася не інакше як бунт, який треба жорстоко придушити. Тож війна, звісно, стала неминучою.
І це були не просто погрози. Уявіть собі цю цифру – 70 тисяч. Саме таку величезну армію Москва відправила в Україну, щоб покарати зрадника Виговського. Здавалося б, шансів у молодої держави проти такої сили просто не було.
Але під Конотопом сталося щось неймовірне. Виговський, застосувавши хитру тактику, разом із союзниками-татарами, заманив елітну московську кінноту в болотисту пастку і просто знищив її. Ця перемога шокувала і Москву, і всю Європу. Здавалося, ось вона, незалежність, уже в руках.
І от тут виникає абсолютно логічне запитання. Як так вийшло, що блискуча військова перемога обернулася повною політичною поразкою? А відповідь, як не дивно, крилася не на полі бою. Вона була всередині самої Гетьманщини. Поки Виговський громив зовнішнього ворога, у нього в тилу, не без щедрої фінансової допомоги з Москви, почалося повстання.
Втрата Виговським влади, знаєте, ніби відкрила скриньку Пандори. Почався новий етап, етап уже не просто боротьби, а глибокого внутрішнього розколу. Гетьманщина почала тріщати по швах, і ця тріщина пройшла прямо по серцю країни, по Дніпру.
На політичну арену виходить доволі трагічна фігура – син Богдана, молодий Юрій Хмельницький. Він не мав ані батькового авторитету, ані його рішучості, тож швидко став просто іграшкою в руках могутніх сусідів. Його постійно кидало то до Москви, то до Варшави, і ці метання врешті-решт призвели до катастрофи.
І ось він, результат. 1663 рік. Гетьманщина офіційно розколюється по Дніпру. На лівому березі, який орієнтувався на Москву, обирають гетьманом Івана Брюховецького, а на правому, що залишався у сфері впливу Польщі, Павла Тетерю. Все, єдина держава перестала існувати. З'явилося дві України.
Здавалося б, усе, суцільна темрява. Але, знаєте, навіть у найтемніші часи з'являється проблиск надії. І для епохи руїни такою фігурою став гетьман, якого історики пізніше назвали дуже поетично – «Сонце руїни».
У 1665 році на правобережжі з'являється новий, дуже сильний лідер Петро Дорошенко. На відміну від попередників, у нього була одна чітка залізна мета – знову з'єднати розірвану Україну. І, що головне, звільнити її від будь-якого іноземного панування, чи то польського, чи то московського.
Але плани Дорошенка натрапили на холодну, цинічну стіну великої політики. У 1667 році Москва і Варшава, вічні вороги, раптом домовилися. Домовилися за спиною українців, просто взявши і поділивши їхню землю по Дніпру. Для ідеї єдиної України це був, по суті, ніж у спину.
Та Дорошенко не здався. Скориставшись величезним повстанням проти Москви на лівобережжі, він робить сміливий хід – переходить Дніпро. Козаки вбивають промосковського гетьмана Брюховецького, а самого Дорошенка проголошують гетьманом обох берегів Дніпра. На якусь коротку, сліпучу мить мрія знову стала реальністю. Україна була єдиною.
Однак утримати цю єдність без сильного союзника було, ну, просто неможливо. Зраджений і поляками, і московитами, Дорошенко йде на крок відчаю, укладає союз із третьою силою – могутньою Османською імперією. Це був дуже ризикований, вимушений і, як показав час, абсолютно фатальний вибір.
Бо нові союзники, турки і татари, принесли на українську землю ще й більше руйнувань. Апогеом стала Бучацька угода, за якою частина України, Поділля, взагалі переходила під пряму владу султана. Це була політична катастрофа, народ просто відвернувся від Дорошенка. Втративши будь-яку підтримку, у 1676 році він зрікся булави. Падіння Дорошенка, по суті, стало початком кінця. Руїна увійшла у свою фінальну, найтрагічнішу стадію. Тепер долю українських земель вирішували вже не гетьмани в Чигирині, а іноземні дипломати в чужих столицях.
А щоб остаточно зачистити правобережжя від турецького впливу, московський уряд руками лівобережного гетьмана Самойловича організував жахливу акцію під назвою «Великий згін». Це було примусове переселення тисяч людей з правого берега на лівий. По суті, колись квітучий край свідомо перетворювали на випалену землю, на таку собі буферну зону.
Ну і ось фінал. Два договори, які, наче могильні плити, зацементували цей поділ. Спочатку Бахчисарайський мир між Москвою та Османською імперією, а потім вічний мир між Москвою та Польщею. Все. Розкол України по Дніпру був офіційно закріплений міжнародними угодами. Руїна формально скінчилася. Але ціною цього миру стала розшматована держава.
Тож, якщо підсумувати, що ж стало причиною цієї 30-річної трагедії, це був такий собі смертельний коктейль. По-перше, звісно, сліпі амбіції і боротьба за владу самої козацької старшини. По-друге, цинічне втручання сусідів, які тільки підливали олії у вогонь. І по-третє, трагічна відсутність лідера масштабу Хмельницького, який міг би знову об'єднати всіх.
Які ж уроки можна винести з історії руїни? Ну, по-перше, вона дуже наочно показує, якою крихкою є державність без єдності еліт. По-друге, як легко внутрішні чвари перетворюються на зброю в руках зовнішніх гравців. І по-третє, якою високою є ціна союзів, які укладаються зі слабкої позиції. Цей поділ по Дніпру став раною, що не загоювалася століттями.
І наостанок уся ця історія руїни залишає нас із одним питанням, яке, здається, не втрачає своєї актуальності і сьогодні. Чи може нація колись повністю зцілитися після такого глибокого розколу, який був спровокований одночасно із середини, і ззовні? Це питання, над яким точно варто замислитися. Дякую за увагу.